Absolute says the dead Squiddy had a weapon.
Абсолют каже, що в дохлого кармалика була зброя. Певен, убивця хапнув її та злиняв до табору тих мародерів.
I reckon the killer nabbed it and scooted off to that looter camp. We find who killed it, and we find who took that weapon.
Дізнавшись, хто його вбив, ми знатимемо, й хто забрав ту зброю.
So settle in.
Умощуйся. В такому разі продовжимо церемонію. Ну, що, як він мене може впізнати?
You choke on black smoke as the hobgoblin bellows his incantation.
Закашлюйтеся від чорного диму, поки страхоблін викрикує заклинання.
I command you, corpse, speak and say sooth.
Наказую тобі, трупе, говори й правди не приховуй.
Lucan Ok, Alcoldek, Shulko Kank.
The hideous corpse rises, tentacles writhing.
Огидний труп здіймається, махаючи мациками.
Your heart seizes.
Ваше серце трохи тьохкає.
Under questioning the creature.